Перед вашими очима ми бачимо високочастотний генератор, який працює на клістроні К-19. Він генерує електромагнітну хвилю частотою 10 ГГц. Здвоєний тріод генерує коливання частотою 600 Гц, що моделюють електромагнітну хвилю для того, щоб ми могли почути її в динаміку. Для того, кому це буде цікаво, пропоную ознайомитись з цією поданою схемою. За допомогою цього хвилеводу та рупорної антени електромагнітна хвиля випромінюється у простір. Рупорна антена володіє дуже вузькою діаграмою направленості, саме це зараз я вам і продемонструю. Це прийомна рупорна антена з надвисокочастотним діодом ДКС7М в якості детектора. Якщо антени направлені одна на одну, то прийом хвилі є максимальним. Якщо ж його відвернути, хвиля. Також ми можемо спостерігати явище поляризації електромагнітних хвиль. В разі повертання на 90 градусів сигнал зникає. Якщо провести уявні промені по осі хвилеводів та розмістити металічний предмет у місці їх перетину, ми побачимо процес відбиття хвиль. За цим принципом працюють радіолокаційні станції, за допомогою яких ми можемо виявити ворожі літальні об'єкти у повітряному просторі. Зараз у руках в мене знаходиться призма, яка наповнена парафіном. За допомогою неї ми можемо споглядати процес заломлення хвиль. Після певної модернізації передавача ми маємо можливість передавати музику. Розміщуючи різні предмети між антеннами, ми можемо споглядати такі реакції. Наприклад, розмістивши ізоляційний предмет, він пропускає хвилю. Розмістивши людське тіло, воно поглинає через вміст води. Але ж якщо ми розмістимо металевий предмет, він відбиває ці хвилі.